Друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії «Автопарк». А у нас бізнес на колесах на продажу. Це фудтрак на базі Mercedes 308D грузопідйомністю до 3,5 тонн. Жовтий колір. Двигун 2 літри, 2,3 літри дизель, автоматична коробка перемикання передач. Автомобіль укомплектований під фудтрак. Що можемо бачити? На борту, по-перше, є генератор. Також встановлено 4 гелевих акумулятори та інвертор. Далі на борту є апарат для приготування кави, холодильник, газовий балон, гріль та система витяжки. Тобто можна заходити та вже починати свій бізнес. Є освітлення та все необхідне для роботи. Автомобіль має чотирьохступеневий автомат, без проблем запускається та їде, технічно повністю обслужений. Нещодавно було проведено ТО, замінено масла, фільтра, привідний ремінь та все необхідне. Також бачимо, є ось таке віконце для обслуговування клієнтів. Також є бокова дверка, через неї також можна проводити обслуговування та вихід позаду. Подивитись цей автомобіль можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. Придбати його можна в кредит, лізинг, Trade-In, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, покажемо, розкажемо, допоможемо в придбанні в найкоротший термін. До зустрічі, друзі, мирного неба!